Почнемо з того, що гурт "Жадан і собаки" потрапив у гучний скандал. Під час виступу гурту у Кривому Розі на сцену вийшла депутатка міськради. Вона почала дякувати Сергію Жадану за приїзд, а потім відзначила бригаду "Хартія", а згодом згадала ім'я Олександра Вілкула. Саме в цей момент зал відреагував вигуками "фу" і словами "ганьба", які не стихали кілька хвилин. Ну і найактивніше кричала молодь, яка прийшла послухати гурт. Сергій Жадан намагався дати депутатці можливість все ж таки завершити цей виступ, але реакція публіки була настільки гучною, що їй довелося покинути сцену. Після цього Жадан подякував місту за підтримку військових і запропонував усім разом заспівати "Червону руту". Наступного дня ця депутатка відреагувала у соцмережах і написала емоційний допис, у якому різко висловилася на адресу молоді, яка скандувала "ганьба" і називала їх провокаторами. Її слова тільки додали нового поширення цієї історії, бо допис миттєво розійшовся у місцевих групах і став темою для національних медіа. Щоб зрозуміти, чому згадка імені Вілкула викликала таку реакцію, потрібно врахувати місцевий політичний контекст. Справа в тому, що у Кривому Розі вже багато років триває протистояння між командою Вілкула і опозиційною фракцією "Сила людей". Ну і для значної частини молоді це прізвище асоціюється зі старою владною системою і політичними скандалами. Тому навіть на культурному заході його присутність викликає інколи власне відторгнення. І у соцмережах одразу після інциденту почалася хвиля обговорень. Частина все ж таки підтримала молодь, яка відкрито продемонструвала своє ставлення і не захотіла чути політичних імен у культурному просторі, взагалі на концерті. Інші ж вважають, що вигуки "ганьба" зіпсували атмосферу цього концерту і стали результатом організованої акції опозиції. Ну а місцеві журналісти підхопили історію і пояснили, що для Кривого Рогу типовим є поєднання культури і політики, де навіть музичні події стають майданчиками для суперечок. Ну а Сергій Жадан намагався триматися осторонь конфлікту. Він не робив офіційних заяв після концерту, але його поведінка на сцені показала, що він хотів би зберегти все ж таки концерт у музичному форматі.